Знову ж таки, почну з самого початку, звідки, звідки це в основному взялося. Весь цей напрямок досліджень, Kahneman, про якого говорила Леся, і його колега Амос Тверський десь в сімдесят четвертому році на конференції психологів помітили, що їх колеги мають схильність до занадто високої, здавалося б, довіри до статистичних даних, які є статистично не дуже досліджень на статистичних даних, які є не дуже статистично значимими. Тобто люди брали там вибірки, умовно кажучи, N дорівнює двадцять, N дорівнює сім, і казали, ну от подивіться, я провів дослідження, там, я спитав там у семи людей і свого кума, і відповідно, ну, це ж, це ж, це ж відповідає дійсності. Вони побачили, що такий феномен має місце, і вони почали проводити дослідження серед своїх колег і побачили, що навіть їх колеги, які є тренованими психологами, тобто які б мали знати краще, вони оцінюють, вони оцінюють недостатньо, іноді користуються, послуговуються недостатніми даними і іноді користуються тим, що ми потім будемо говорити, як, називати як евристики, тобто якимись оцими шорткатами для того, щоб досягати, досягати висновків. Не обов'язково неправильних, але з неправильною, за прискореною методикою. І вони почали цю тему розвивати. Власне, це доробок Kahneman і Тверського. Вони, вони працювали десь з середини сімдесятих аж до дев'яностих, і навіть там до ранніх нульових. І от їх вся, весь їх доробок стосувався, вони в основному співавторство публікувалися, стосувався саме цих евристик, тобто звідки вони беруться, як вони працюють і на чому вони базуються. Власне, те, що казала Леся, вони дійшли до того, Kahneman і Тверський дійшли до того, що є в нас дві системи. Першу систему, яку вони називають, умовно називається інтуїція, друга система умовно називається рефлексія. Те, про що ми е, щойно чули теж. Е, І, відповідно, система один, вона більш швидка, вона менш точна, і вона, те, що вони пишуть паралельно, я не дуже, як людина пов'язана з комп'ютерними науками, я не дуже погоджуюся з цим, що інтуїтивна система, вона більш паралельна, а рефлексійна система більш послідовна. Більше за те, є далі є припущення їх колег про те, що ці системи можуть працювати у тандемі. Вони кажуть, що ідеальним, напевно, була б така система, якщо б система один інтуїтивно накидала варіанти відповіді, а система два їх рефлексійно фільтрувала і за допомогою якихось правильно поставлених методик підфільтровувала те, що неправильні евристики, від того, що евристики підказують правильно.
Але я вам хочу ще розказати два приклади з свого професійного життя стосовно системи один і системи два. І хочу вам поставити контрприклад, чому система два не обов'язково краще, ніж система один. Перший буде менш екстремальний, це синхронного перекладу. Я колись досліджував, я колись досліджував взагалі механіку синхронного перекладу. Для цього я прослухав двадцять чи скільки там годин синхронного перекладу, власне. І мене цікавило, коли синхронні перекладачі е, вчиняють помилки. Тобто дуже цікаво, ну, тобто я, я просто взяв двадцять годин і прямо з таймштампами писав, тут він помилився тут, тут вона назвала не те. І я намагався узагальнити, звідки беруться ці помилки. Ці помилки беруться тоді, коли ми намагаємося, до речі, тут про послідовність системи один. Коли ми намагаємося дві речі робити системою один паралельно, тобто перекласти порядок слів у реченні іноземною мовою і паралельно перекласти якийсь вираз, який є фразеологізмом. Тобто, якщо мені, а, мені потрібно одразу поміняти порядок слів у реченні і паралельно знайти якийсь усталений вираз, який я не пам'ятаю, як правило, як правило, навіть найпрофесійніші синхронні перекладачі, вони падають, вони заминаються три-п'ять секунд, і потім вони починають вибарахтуватися і знаходити варіанти. Я в своїй тоді роботі, ну, це, це нічого такого особливо нового, це була магістерська робота восьмого-дев'ятого року. Я тоді спостерігав, що синхронний переклад складається, власне, з слухання, перекладу і говоріння. І ось, власне, система два має працювати тільки ось на цьому рівні. А ось тут має бути система один. Тобто ми маємо говорити і слухати, взагалі про це не задумуючись. Думаємо ми тільки тут. І більше за того, помилки виникають, якщо нам потрібно зробити тут дві паралельні операції. Це, як правило, ну от, принаймні мої спостереження, вони показували на те, що це дуже часто відбувається. Тобто ми дійсно можемо стверджувати, що система два, вона є більш послідовною, а ця система може бути більш паралельною. І другий приклад, я колись займався і тренувався з інструкторами поліції, приїжджали з Техасу тренувати нашу патрульку, я теж був перекладачем. Але менше з тим, вони казали таку класну фразу, що в екстремальній ситуації ви не піднімаєтесь до рівня своїх знань, а опускаєтесь до рівня вашого найбазу, вашої найбазової підготовки. Це саме кажуть і військові. І тому, власне, вони тренуються, тому, власне, вони кожен день виходять, роблять одну і ту саму вправу, тому що і це та, та, та сама тактична медицина, чому кажуть, що її потрібно постійно, постійно оновлювати і постійно освіжати, тому що ми хочемо звідси, тому що ми знаємо, так, тут у нас артерія, так, якщо у нас, якщо у нас рідка і яскрава кров, це артеріальна кровотеча, якщо повільно, то це венозна. Коли воно все починає нестися, Ми не стаємо такі, так, мені треба перевірити це, це, це. Воно має бути як считалочка, як один, два, три. Таким чином, ми намагаємося факти, які в нас, які в нас структуровані і красиво в нас завчені, організовані і законспектовані, ми намагаємося їх загнати у систему один. І ми якраз, якраз, якщо ви пам'ятаєте, якщо хтось проходив такмед, то там є ці рахувалочки, типу Bath Assessment, Breathing, Arterial, Thorax і щось ще. Тобто в нас є считалочки, які ми маємо, навіть якщо там все рветься, все взривається, і людина кричить і заливається кровіщою, ми маємо собі запам'ятати, що в нас є певна евристика, що робити майже механічно, майже інтуїтивно. Тому система один – це насправді дуже круто і дуже потрібно тим, кому вона потрібна. Але краще, звичайно, знати про те, що в нас є обидві системи, і не користуватися ось цим там, де воно не потрібно, і не, користу... не намагатися користуватися ось цим в цих ситуаціях, коли вимагається швидке і паралельне прийняття рішень. Якось так. А, власне, перейдемо до заміни атрибуту. А, це одна з евристик, яку знайшли той самий Kahneman і Тверський, і вона, вона є в системі евристик, тому що вона взаємопов'язана з іншою евристикою, зокрема з евристикою доступності. Власне, що це таке? Коли ми, коли ми постаємо перед ситуацією, де нам треба швидко прийняти рішення, і ми не маємо доступу, скажімо, в нас в ментальному доступі немає атрибуту цільового, який нам, власне, потрібно оцінити. Тобто ми не маємо доступу до якоїсь цифри, до якоїсь моделі, ми не можемо її порахувати, або ми не можемо її витягнути в ситуації з пам'яті. Ми заміняємо цей цільовий атрибут на другий, евристичний атрибут. Він є, як правило, або легший до обчислення, або до оцінки, і він є доступніший у пам'яті. Оце одна з, одна з таких, один з ключових параметрів, це чому, чому заміна атрибута має стосунок до евристики доступності. Тому що ми дуже часто той атрибут, який ми... Тобто те, що ми хочемо, ми часто заміняємо тим, що ми знаємо. Тим, що ми скоріше знаємо, і тим, що ми можемо швидше оцінити. Отже, в основному, коли це відбувається, коли цільовий атрибут дійсно недоступний, він заміняється тим, що є більш доступним, як правило, семантично спорідненим, тобто ми не беремо там вагу, не заміняємо довжиною. Але, наприклад, ми можемо споріднено, якщо ми там кажемо, скільки кілометрів там від Києва до Львова. Я не знаю, але я знаю, що я їхав туди сім годин. Стало бути, от, ну це, це, це споріднено. Ми не будемо порівнювати, ми не будемо порівнювати розміри міста по населенню міста, але ми будемо порівнювати там час і відстань.
Або ми можемо розмір і населення там сказати, ну Вінниця, умовно кажучи, Вінниця, умовно кажучи, там чотири рази менше за Київ, тому і населення, напевно, буде менше в чотири рази. Ну, тобто такі от речі. Це є заміна атрибута. Ще такий момент, що якщо система, евристика працює дуже добре, якщо система два не може одразу спростувати цю евристику, тобто дуже часто ми беремо якісь фактоїди, які ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити, і їх ставимо замість нашого цільового атрибуту. І ще дуже-дуже важливо, це те, що дуже часто в цю комірку евристичного атрибуту попадають атрибути, з якими ми маємо сильні, які в нас запам'яталися через сильні стимули. І зараз я приведу вам приклад. Ну, наприклад, була колись новина, коли, коли йшла дискусія, якщо пам'ятаєте, була, була війна у Сирії, був потік емігрантів у Європу. І це, це не з дослідження, це мій власний приклад, але, але він схожий до того, що проводять дослідники. Коли була так звана емігрантська криза, коли їхали емігранти, і дуже часто з'являлися, якось дуже зручно з'являлися новини, що там три людини, які були схожі на сирійських емігрантів, пограбували жінку, там побили людину, там розбили вітрину магазину і так далі. Що намагалися створити творці цих новин, це сильний емоційний стимул. І потім, коли приймалося рішення, люди замість навіть ті, хто приймав, формували і реалізовували державну політику, вони замість цільового атрибуту, замість того, щоб провести комплексне дослідження і сказати, хто в нас емігранти, які в нас портрети емігрантів, які в нас є кластери, звідки вони приїжджають, що їм потрібно, які в них проблеми, як їх інтегрувати. Вони брали евристичні атрибути, казали, а пам'ятаєш, вчора по новинах казали, що там сім, семеро арабів зарізали жіночку. Це сильні стимули. Це те, чим дуже сильно користуються політики і рекламодавці дуже часто. До рекламодавців ще повернемося. Фактором, який сприяє заміну, заміні атрибута, є стрес, виснаження. Стрес і виснаження. Є такий експеримент Струпа, ви, напевно, його знаєте, ви з ним стикалися. Це коли нам на картках показують слово, написане кольором, і просять вас назвати колір. Оце який в нас колір? Це? А це? О, це експеримент Струпа. А, він ускладнюється тим, що спочатку це показують людям, просто людям, які просто приходять, вони виспані, вони нормальні, вони наїжені, вони щасливі. І їм, відповідно, показують ці картки і заміряють навіть не стільки не стільки відсоток помилок, хоча це теж, але і затримку, з якою вони відповідають. Далі беремо цих самих людей, не висипаємо їх, тобто, ну, по чотири години їм даємо спати, запускаємо їх голодними, запускаємо їх злими туди, там їх вербально аб'юзимо перед, перед заходом на експеримент, а потім ще включаємо сусіда з дрелью зверху. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Е, відсоток помилок, звичайно, зростає, і затримка, звичайно, також зростає. От. Що це нам показує? Якщо ми оцінюємо колір за кольором, це в роботі система один. Якщо ми оцінюємо колір за семантикою слова, яке написано, це система два, рефлексія. Ми бачимо, що вони між собою, вони можуть працювати паралельно, і вони між, між собою борються іноді. І ця боротьба стає все більш некомфортною, якщо ми зазнаємо стресу і виснаження. Ми бачимо, що під час тиску і стресу люди приймають більш евристичні рішення. І якщо я не помиляюся, Леся теж про це казала, що коли ми менше опцій, менше часу і ми знаходимося під тиском, ми теж починаємо скочуватись в евристику. Ще розкажу вам дуже швиденько про праймінг і обізнаність. Було дослідження про те, що якщо людям, якщо людей праймити, тобто перед дослідженням їм, скажімо так, приховано від них пропонувати атрибут, евристичний атрибут замість цільового, то це працює. Це провокує використання евристики. Антиподом, антиподом праймінга є обізнаність. І тобто, якщо людину антипраймити і казати, що дослідження нам показують, що, як же це правильно, що якщо ви говоритимете про не про своє життя взагалі, а про погоду, що дуже часто люди, коли їх питають про життя, вони кажуть, на це дуже сильно впливає погода. Тоді вони не використовують погоду як евристичний атрибут. Тобто, якщо людині сказати, що дай мені відповідь, тільки не використовуй евристику, і, і назвати йому цю евристику, не підміняй цей атрибут цим атрибутом, то є більша ймовірність, що він цю евристику не використає. До наслідків дуже швидко скажу, висновків, практичні, знову ж таки, мене висновки. Ця штука є відомою, і вона активно використовується в дикій природі. Ну, я маю на увазі у суспільстві. Це використовується політиками, які дають вам, які дають вам семантично, значить, сильні стимули. Коли ви дивитеся на там, політичну рекламу, у вас будуть там зубожіння, у вас там будуть пенсіонери, які рахують п'ять копійочок, у вас будуть якісь там, якщо ми говоримо про злочинність, вам будуть показувати найгротескніші, най якісь там абсолютно outlandish випадки і так далі.
Так само і з рекламою, що вам будуть показувати не просто, що ви там плямку виводите Аріелем, а що дитина перегорнула там тазик томатного соусу на біленьке плаття. То вони вам намагаються створити, власне, оці а, сильні конотаційні зв'язки і сильні стимули. Хочу а, розказати про своє спостереження про евристику доступності, що є, а, виявляється, що є два види, основні види реклами. Це реклама таргетована і є реклама брендова. Таргетована означає, що вони хочуть купити ваш клік, щоб ви щось встановили або щось кудись пройшли і щось десь купили. Тобто, тобто це, перформ, це називається перформанс і бренд адвертайзинг. Перформанс – це не показник, це на, на купівлю таргетована. А брендова реклама – це просто показати вам умовний бренд волю. Просто от ви його побачили, можете йти далі. Ви не мусите нікуди проходити, клікати, покупати, вас не, вас не тягнуть у воронку продажів і так далі. Тобто, і мені завжди, мене завжди дуже цікавило, а чому, власне, бренди витрачають такі там гігантські, гігантські кошти, де от ви можете, наприклад, побачити рекламу там модного дому якогось, і там не буде продукту, там не буде, вам, вони вам не покажуть флакончик з парфумами, вони вам не покажуть сумочку, вони вам покажуть просто якусь круту акторку, яка біжить по потягу, і в неї там стається якесь там сильне емоційне переживання, і далі просто вам покажуть лакос. І все. І ви думаєте, чому? Навіщо? Вони хочуть підняти свій бренд у вашим, у вашому, у вашій доступності, у вашій обоймі доступності. Тому, коли ви таки будете купувати теніс, це може статися через місяць, через тиждень, ви не будете порівнювати тканину в тенісах, ціну, там, тисячі рев'ю читати. Ви просто згадаєте, є ж такий Лакост. І ось він.